Сьогодні була, до речі, у мене консультація із слухачем курсу за лютий, тому що там в людини були обставини, ми переносили, переносили, і це не проблема, якщо ви мій слухач <laughs> мого курсу, і у вас немає можливості або виникають якісь обставини почати пізніше курс, або провести консультацію згодом. Це взагалі для мене не є проблемою, тому що немає плинності оцих домовленостей. Тобто, якщо ви вже до мене потрапили, моя задача з вами поспілкуватися і дати вам максимум. Я завжди буду про це повторювати, щоб ви не хвилювалися і не думали, що ви завдаєте мені якихось незручностей. Feel free to contact. І це також натяк усім, хто хоче почати навчання, але не впевнений через всі ці обставини, як там все далі буде, не хвилюйтеся. Проходьте, поспілкуємося у зручному для вас форматі. Я маю для цього час, я спеціально його для цього виділяю. І хочу вам сказати, що, звичайно, я збираю відгуки про курси, і мене сьогодні вразив на консультації момент, коли мені слухач курсу сказав, що було для нього дуже-дуже цінним зрозуміти той момент, який він почув на початку першої лекції, там, де я говорю про те, що багато бізнесів, підприємців, вони навіть не рахують, а що їм продавати, на яку це суму може їх вивести. Що людина може мріяти про якісь там прибутки в місяць конкретні і вважати це своєю ціллю, але не мати продуктів для того, щоб отримати цей дохід. Ну, банально, наприклад, людина хоче продати товарів на якусь суму, а товарів цих ще в людини немає. Діти бігають, шумлять дуже сильно. Але, дивіться, підприємець може просто, знаєте, мріяти, що ось я буду успішним тоді, коли я буду заробляти стільки. Але продукту у нього настільки немає. Тому і вам натякаю, порахуйте, якщо ви надаєте консультації, скільки має бути консультацій, за якою ціною, щоб це був вже ваш гарний прибуток, ваша гарна зарплата. Якщо ви відкриваєте інтернет-магазин або маєте інтернет-магазин і дуже страждаєте, хочете дотягнути до якоїсь певної позначки в прибутках, то ви маєте порахувати, скільки у вас товарів зараз. Порахуйте, це дуже важливо. Так, є випадки, де це можна згенерувати дуже швидко, там дати більше замовлення на цех, наприклад, якщо одяг все відшиють. Але не все так просто, не все. Ви це добре знаєте, що це процес, і порахуйте обов'язково.